Ми в цеху номер 15 на заводі «Темп». До вашої майстер-клас випускник нашого навчального закладу, який на даний момент працює на заводі «Темп» зварювальником четвертого розряду Дмитро Валерійович показує поетапно зварення конструкцій таврових, стикових, напускових з'єднань на прикладі димохода до твердопаливного котла танка.
Це нижній шканець. Бокова стінка. В цій конструкції ми використовуємо таврові і поперечні шви, стикові шви. І в цьому всьому вийшла така деталь.